Тут можна і, власне, Петра Косача згадати, Олену Пчілку, ну і так само от Євгена Чикаленка. Фактично, він дуже багато чого фінансував, видання газети "Рада", він забезпечив можливість, наприклад, Коцюбинському мандрувати в Італію для того, щоб поправити своє здоров'я. Це він запросив Коцюбинського в Кононівку, де Коцюбинський зміг гуляти полями і написати інтермеццо під цим впливом кононівських полів. Це він фінансував, попри всі скандали і загрози Винниченка, погрози Винниченка. Тобто ось така надзвичайно потужна людина, і тому цілком закономірно, так, що з'явився про нього роман. Степан Процюк має цілу низку